Любі мої, всіх вітаю. <clears throat> Я вам колись говорила в одному з своїх відео, що хочу перебрати в себе в кладовці, там у комірчині, вірніше. Деякі речі винесла в хату музей, такі тарілочки там старенькі, знаєте, вони мають пошкодження і взагалі просто і без пошкодження, як для колекції. Я винесла туди в хату музей. А тут у мене є такі гарненькі тарілочки, вони немає їм пари, ну тобто вони по одній. І я буквально чисто за символічну ціну хочу вам запропонувати, можливо, кому докомплектувати, можливо, знаєте, інколи є 6 штучок, розбилась одна, або є одна там добавить. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Тому я хочу вам показати декілька речей. В одному відео я не покажу, тому що, щоб не затягувати, можливо, на два відео розділю, та й вам буде краще запам'ятовувати. Бо, ну, розумієте, повиносить усе туди, воно буде стоять без діла, а можливо, комусь воно принесе користь, цей посуд. До речі, смски йдуть, замовляю одночасно текстиль на сайті. Отак працюю і на городі, і скрізь бігаю, бо так як були дощі, то нічого не робила. Ні, займалась, звичайно, хатніми справами. Ну, давайте будемо дивитися. Покажу. Ну, тут деякі речі є такі, що ви їх і бачили. А, взяла сантиметрову стрічку, бо, можливо, десь щось треба виміряти, то виміряю. Ось маю я два такі салатнички. Бачите, є тут якесь клеймо, я не знаю, що це за клеймо. Це, мені здається, кераміка. Були вони в користуванні, але в гарному стані, ціленькі, не пошкоджені ніде. Ось такі два салатнички маю, доволі таки глибоченькі. Ну, буду на одному показувати. В діаметрі вони 17 сантиметрів, а висота 8 сантиметрів такого салатничка. Їх у мене два. Можна користуватися у повсякдень, ну, як кожен день. Можна використовувати і для гарячих, і для салатів. До речі, машина працює пральна. Мабуть, таки піду двері закрию.
Щоб не було лишнього шуму. Ось такі салатнички. Ідуть вони під номером 5, 4 і 5 по 30 гривень такі салатнички. Під номером <clears throat> 4 і 5, 30 гривень. Ось такі два салатнички. Так, далі покажу. Ось такі є в мене тарілки. Я не буду казати, ну, хто виробник, не знаю, і показую те, що є. Ось такі тарілочки, вони новенькі, абсолютно не користувалися ними. Тут навіть ось ярлик є, ну не знаю, що там написано, навіть не читала, що є, то є. Тут у мене їх 5 штучок. Я їх не номерувала всіх, а пономерувала так одну під номером 6. Така тарілочка коштує 20 гривень. Тобто, якщо хтось хоче взяти ось так 5 штучок, то буде 100 гривень за 5 штучок. Ну, 5 тарілок і можна користуватися, розумієте, що таке зараз 100 гривень? Це нічого. Тобто номер 6, така тарілочка коштує 20 гривень, вона новенька. Так. Далі маю ще ось такі тарілки. Вони також в гарному стані. Є тут заводські пошкодження, тобто десь якась вм'ятинка, але вона покрита поливою або глазур'ю, тобто, ну, це заводське. Є ось смужечка позолоти тут на цій тарілочці. Є також позолота ось тут по обідку, в оцих стилізованих квітах синеньких. Бачите, такі синенькі і з зеленим тут. Ну, така тарілочка має хвилястий край. В діаметрі вона 20 сантиметрів. Бачите, як, ну, не дуже видно, звичайно. Та я й світло не вмикала, тому що сонце світить у вікна. Навряд чи світло дасть якусь додаткове освітлення якесь. І ось зверніть увагу, це в нас коростень, червоне клеймо, тобто першого сорту така тарілочка. Під номером 10 вона йде, 20 гривень. Всього-навсього, ціни смішні, просто ну, я не можу захаращувати простір так, ну, такою кількістю посуду, розумієте? Я його, <laughs> оцю тарілочку на барахолці колись придбала. <clears throat> Ось така красунька. Можливо, в кого є такий сервіз, або докомплектувати просто в користування. Ось така гарна, симпатична тарілка. Так.
Коростень, це дуже якісна порцеляна. Ось у мене є також дуже симпатична така тарілочка. Тут ось, бачите, і позолота є, і ось цей обідок збережений з позолотою. Також тут вона має хвилястий край. Ось такі гілочки ягід. Це ручний розпис на цих тарілках, ручний розпис, саме оці ягідки. От. Також позолота, ось квіточки такі, штамповочка нанесена. От. І це у нас стара городниця, бачите, купольна, ще таке клеймо. Тобто це десь 60-ті роки минулого століття. Також червоне клеймо першого сорту. Така тарілочка йде під номером 9. І також її ціна 20 гривень. В діаметрі вона також 20 сантиметрів. Ось така симпатична. Я люблю, наприклад, такі тарілочки. І є в мене в обиході такі. Є. Ну, не саме такі, а такі по величині. Помимо тих сучасних тарілок є і, звичайно, ось така порцеляна. Ось така чудова тарілочка. Така вона теж за розміром. Можемо ми виміряти її. Також 20 см вона в діаметрі, але край тут уже рівненький, просто круглий. Тут, бачите, нанесена аерографія, що дуже рідко вже трапляється саме аерографія. І тут у нас дружківка, зелене клеймо. Ось таке, бачите, під номером 8 така тарілочка також коштує 20 гривень. Я теж купляла в колекцію собі, але в мене їх виявилося дві. Тому колекція, ну, хай буде одна. Хай буде одна, одної мені вистачить. Так, далі ще маю ось таку, дуже вона мені подобається. І також в мене було дві, одну я залишила собі в колекції, там вона має трішки таке якесь пошкодження, то я її залишила. А цю хочу вам запропонувати. Тут дивіться, яка дуже гарна деколь. Позолоти тут немає. Має такий вона хвилястий край. Ось така, ну як сказати, Ніби і простота така у цій тарілці, от ніби простенька, да, але в той же час вона така, ну, вишукана така. От мені вони подобаються, чомусь вони мені подобаються. Знаєте, про смаки не сперечаються, от в мене такий смак, от так мені <laughs> подобається вона. Ось така тарілочка. Це у нас городниця, уже більш новіша, 70-80-ті роки минулого століття. Тут зелене клеймо. Під номером 7 така тарілочка коштує 20 гривень. Вона також в діаметрі 20 см, як і ці три попередні. Так. Далі є в мене ось така дуже гарна тарілка. Вона важка сама по собі, навіть це не тарілка, це навіть блюдо. Є в мене одна така в колекції, вона там має таке невеличке пошкодження. Одну я таку вже хтось у мене забрав з дівчаток, я вже продала. А тут мені трапилася іще одна. І, звичайно, я її забрала, тому що дивіться, який гарний тут півник. Отаке блюдо. В діаметрі воно 24 сантиметри, це блюдо. Можна для канапок використовувати, можна для торта, можна будь-для чого. Це вже на ваше, для нарізки, а можна просто поставити для декору ось така тарілка. Дуже гарна вона. І дивимося, тут дружківка, зелене клеймо. Ближче піднесу, а то так показую, мені видно та й добре. Зелене клеймо, таке блюдо іде під номером 1, воно коштує 100 гривень. Ось така краса, бачите? Ще раз покажу, чи це півник, чи це жар-птиця в такому українському стилі, нашому національному. Ось таке блюдо. І далі тут є в мене оселедниця або ось таке овальне блюдо, я його вже вам показувала, з дуже гарною квіткою. Це сучасна порцеляна, але вона гарна форма така, і тут ось такі, бачите, якби хвильки зроблені в порцеляні. Самий краєчок такий хвилястий. Немає тут ніяких пошкоджень. Довжина Цієї овальної тарілки або овального блюда 25 сантиметрів довжина і 11 сантиметрів ширина. Вона така доволі глибоченька, навіть можна зробити заливне з рибки і буде дуже гарно виглядати. Під номером 2 вона йде 50 гривень таке блюдо. Або оселедниця, хто як назве. І також показувала вам ось таке блюдо. Це блюдо фаянсове. Воно доволі стареньке. Тут навіть нанесений мейсенський букет на цьому блюді. Позолота тут має втрати, тому що воно стареньке. Доволі таки вже в нього такий похилого віку. <laughs> Вік такий вже доволі величенький. Це тут маркером трішки не витерла маркер. Це у нас ЗІК, тобто Конаково, або для колекції, або для використання в повсякденному житті. Тут немає ніяких пошкоджень, лише те, що це фаянс і фаянс високої якості, бо є фаянсові вироби, які навіть виготовлялися там в 80-х роках, мають уже доволі такі потемніння. А тут, бачите, ну лише де там трішечки якась рисочка така темненька, а так, в принципі, збереження дуже гарне. І це блюдо йде під номером 3, і також воно коштує 50 гривень. Я його теж купляла собі для колекції, але ну не можна нагромаджувати скільки всього, розумієте, у будинку це. А в принципі для користування воно підходить, бо воно все ціленьке. Ось такі тарілочки, ну, такі предмети посуду я вам хотіла показати і запропонувати вашій увазі. Ще, можливо, пізніше трішки запишу, є в мене там такі тарілочки більш глибші, от, то теж вам покажу. А це вже на ваш вибір, як ви хочете, щось сподобається, то пишіть, мої контакти будуть у описі під відео. Також можу озвучити вам свій номер телефона, хто дослухає, бо дівчатка не завжди слухають і потім пишуть у коментарі. Тому я озвучую 067 283 95 68. І можете телефонувати, або краще, звичайно, якщо пишете або в Telegram, або у Viber. Ну, але якщо таких немає у вас мереж, то можете телефонувати.
Ніби все сказала. Всім щиро дякую, всім бажаю гарного дня, тихого, мирного і всім до зустрічі. Всіх обняла.